Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
І дякую, що запросили нас.
Україна, привіт! Харків на зв'язку. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук дав досить цікаве інтерв'ю. Я хотів би його розібрати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть русофобські коментарі. Це дуже допоможе розвитку каналу. Поїхали! Інтерв'ю досить розгорнуте, воно триває більше ніж півгодини. Стефанчук дуже багато та дуже складно говорить, ну на те ж він і спікер. Тож давайте послухаємо, що він там наговорив.
Влітку в соцмережах спалахнув скандал, нібито народні депутати коштом міжнародної допомоги намагаються собі збільшити надбавки і виплати. А потім з'ясувалося, що нібито це вже йдеться про затверджений бюджет, про затверджені виплати, про перерахунок, перерозподіл.
Вот это поворот!
А що це врешті було? Це недоліки комунікації чи все ж таки бажання народних обранців покращити свій матеріальний стан?
Так сталося, що скасовуючи одну постанову Кабінет міністрів України, вдвічі зменшив заробітну плату народних депутатів. І в півроку під час воєнного стану народні депутати отримали якраз половину цієї заробітної плати.
Стоп! Яку ще постанову? Чому не назвати конкретно номер, щоб люди перевірили? Ні, скасували якусь постанову, та депутати бідкували через це півроку. І про це ніхто не знає, не було ніякого розголосу, медійного висвітлення, сумніваюся.
Після цього було прийнято рішення, просто воно було, мабуть, невдало сформульовано, невдало скомуніковано, ви абсолютно праві.
Я гадав, що в нашій Верховній Раді сидять компетентні, обізнані, ерудовані люди. Чому вони невдало сформулювали та невдало скомунікували це рішення? Дивно, що інші рішення вони зазвичай вдало формулюють. А ось рішення о підвищенні собі зарплатні невдало. Який дивний збіг.
І мова йшла про повернення цієї заробітної плати. Зараз народні депутати отримують рівно таку саму заробітну плату, яку вони отримали в дві тисячі двадцять першому році, в дві тисячі двадцятому році. Ні про яке збільшення заробітної плати депутатів не йдеться. Річ в тому, що заробітна плата депутата дуже чітко регламентована законом про статус народного депутата. І вони не можуть ні збільшити, ні зменшити її, вони отримують таку, як вона передбачена там. Відповідно, це є певна гарантія діяльності народних депутатів України. Тому ще раз підкреслюю, що, мабуть, це все-таки брак комунікації був.
Про які ще комунікації йде мова? Депутатів з народом? Народ не може достукатися до депутатів крізь тоноване скло майбахів та лексусів, які депутати понакупляли собі за депутатську зарплатню.
Частина депутатів ще у лютому втекла за кордон, вони не були на жодному засіданні, але вони продовжують бути народними обранцями, вони продовжують отримувати ті самі гроші, про які ми щойно говорили. Журналісти знімають про них розслідування, називають їх батальйоном Монако. Однак, чи не настав час зробити їх такими, як всі українці? Звичайних українців звільняють з роботи, якщо вони не виконують своїх обов'язків.
Почну з першого, з руйнації міфів. Ніхто, хто з моменту початку військової агресії втік з території України, не отримує заробітну плату. Це рішення було прийнято в парламенті, і ці люди не отримують заробітну плату.
Яке суворе покарання? Вони ж на маленьку депутатську зарплатню живуть, на неї майбахи купують та платять за житло в Монако.
Друге, з приводу його їхнього статусу народного депутата України. Знаєте, є дві речі: те, що ми хочемо, і те, що ми можемо. В Конституції України, на жаль, чи не знаю, чи, а, а на щастя, передбачено тільки сім підстав, за яких ми можемо звільнити народного депутата від виконання ним обов'язків. Інше не може бути встановлено ні законом, ні підзаконним актом. Крім цього, в період воєнного стану ми не можемо поміняти Конституцію України. І тому ми керуємося тільки тими підставами, які є. Я розумію, і мені, і дуже багатьом українцям хотіло би зараз махнути шашкою і вирішити це, це, це питання. Але ж, мабуть, тим ми і відрізняємося від дуже багатьох країн, які напали, в тому числі на, на Україну, що, що а ми дотримуємося відповідної від букви закону.
Тобто тут ви робите усе виключно по закону. Тоді ж чому запорізькі держиморди, крадії гуманітарки не сидять? По закону вони повинні сидіти у в'язниці, а чиновники з Міністерства оборони, які закуповували картоплю для військових втричі дорожче, чому вони не у в'язниці? Закон каже, що за такі дії треба саджати, але ніхто не сидить. Чому Свинарчук досі не за ґратами? Тобто, коли вам треба, то все по закону, а коли не треба, то все по поняттях.
Але це не означає, що ми нічого не будемо робити. Ми будемо творчо використовувати ці сім підстав, але ми будемо діяти в межах і спосіб, який передбачений законом. Ми знайдемо спосіб найближчим часом, вже це проговорено, попрощатися з цими десятьма негідниками, які зрадили на нашу батьківщину і втікли з держави Україна.
Це інтерв'ю вийшло двадцять третього грудня, три місяці тому. Цікаво, вже попрощалися вони з цими втікачами? Три місяці пройшло. Напишіть в коментарях, хто володіє інформацією, звільнили адептів батальйону Монако чи ні.
No! No! No!
В Україні воєнний стан, загальна мобілізація. Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги депутати так.
Він навіть заїкатися почав. Ка-ка колеги депутати. Мабуть, не очікував такого питання. Хоча питання то риторичне.
Колеги депутати так. Це в нас як мінімум є двоє народних депутатів, які воюють на передовій. Це народні депутати Костенко і Лозинський.
Тебе ж не питали про колег-депутатів, а про їхніх дітей. Навіщо нам ка ка Костенко та Лоло Лозинський?
Вони практично з першого дня пішли на фронт і дуже ефективно працюють і на фронті, і працюють у Верховній Раді України, беручи участь в засіданнях як комітетів, так і Верховної Ради.
Так, стоп. Як вони можуть ефективно працювати на передовій та у Верховній Раді? Вночі вони у Бахмуті знищують орків, а зранку на засідання Верховної Ради приїжджають до Києва.
А что, так можно было, что ли?
В мене багато друзів пішли державу захищати. Підприємець, програміст, крановщик, повар. Нікого не випускають на роботу. Це якась дичина.
Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо, мабуть, в тому числі і тому, що у нас дуже молодий склад Верховної Ради, в декого ще просто немає дітей, в кого, в декого ще вони дуже дрі, дрі, дрібненькі. Що стосується старшого покоління парламентарів, мені теж таких випадків невідомо.
Ось сильний бік демагогічного таланту спікера. Замість «таких не існує» говорить ефемічно «мені такі невідомі». На то він і спікер.
Лише під кінець року Верховна Рада спромоглася ліквідувати надскандальний окружний адміністративний суд Києва. Хто чи, можливо, що заважало це зробити раніше, зважаючи на те, що президент подавав цей законопроект як невідкладний ще в квітні торік, у двадцять першому році?
А можна я відповім? Може, заважало те, що за це ніхто гроші в конвертах не приносив? А може, навпаки приносив? Це й заважало. А може, не хотілося депутатам прикривати контору, яка їх потім від в'язниці може врятувати за їх корупційну діяльність?
Да, це, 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 це велика наша спільна біль, але ми усвідомлювали одну річ. Пріоритетним для України вважається проведення судової реформи в цілому. І для нас є пріоритет прийняття певних рішень. І ми усвідомлювали, що для нас питанням номер один це було перезавантаження Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І це ми поставили за пріоритет, в тому числі і питання відбору до Конституційного суду України. Як тільки ми вирішили ці питання, одразу виникло питання ОАСКу, ми його проголосували за один день, за основу і в цілому, президент вже його підписав.
Ех, не вгадав я. А може, то спікер лукавить?
Естественно.
Нещодавно суспільство обурили кадри, на яких начальник Генерального штабу Сергій Шаптала виступає з трибуни Верховної Ради. Однак кожен з депутатів продовжує займатися своїми справами і його не слухають. Можете прокоментувати цей епізод?
Ну, я почну з першого. Це теж от приклад того, як одна фотографія збурила мережу.
Чому ж одна? Дві. І на другій фотографії прекрасно видно, як сам Стефанчук дуже уважно слухає промову генерала.
Я б дуже хотів, щоб е, продемонстрували, як ми зустрічали генерала Шапталу, коли він виходив, як ми проводжали, коли він уходив. Весь зал, стоячи, плескав генералу за ту роботу, яку сьогодні роблять Збройні Сили України.
Зустріли та провели з пошаною. А що він там говорив, нікому не цікаво. Блискуча робота Верховної Ради.
Під час обговорення цього законопроекту, ви, можливо, бачили, у нас була певна перерва, тому що деякі сили парламентські не хотіли приймати цей законопроект в цілому. Зрозуміло, що це дискусійний законопроект. Але коли ми маємо лист керівника Генерального штабу, коли ми маємо лист головнокомандувача, коли ми маємо лист міністра оборони про те, що це є сьогодні вкрай необхідно для оборони країни, ми, як депутати, зобов'язані підтримати це. Дехто не хотів голосувати, користуючись якимись там своїми уявленнями, і тому в нас була от певна перерва для обговорення. Можливо, в цю перерву було знято оці от кадри.
Ні, ви брешете, пане спікер. На фотографіях чітко видно, що ніякої перерви не було. Начальник штабу стоїть біля трибуни, вам, довбодятлам, щось розповідає, а ви займаєтесь своїми справами. Бо вам байдуже, що він там говорить. У вас є важливіші справи, ніж доповідь начальника Генерального штабу України під час війни проти окупанта. Це були найцікавіші моменти з інтерв'ю. Взагалі воно триває десь півгодини. Подивіться його повністю, якщо є бажання. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лойси та пересилайте це відео друзям. До побачення!